Слухайте, як працює реклама від видатних людей? Я ніколи не ходив, ну не заходив просто, не знаю, оминав, не знав за львівські круасани до того моменту, поки не приїхала туди Анджеліна Джолі. Я такий, реально, що Анджеліна Джолі заходила туди, я якось зайшов у Львові, думаю, о, прикольно, і все. Після того, ну, періодично, не знаю, може там раз в два місяці, раз в три місяці, коли проходжу, заходжу. Хоча до цього не знав. А Анджеліна Джолі безкоштовно дала рекламу для львівських круасанів. Тут навіть є круасан, так і називається. Круасан Джолі чи щось такого плану. А там, а це був, не знаю, якийсь там галицький чи щось такого плану. Вона його з'їла і все, це стало вже. Ну це круто, це круто, це просто геніальна історія. Ну, це безкоштовна реклама. Я не знаю, як вона зайшла, хто її покликав і так далі, щоб вона зайшла в львівську круасан і зробила таку геніальну рекламу. Круто. А у нас круті дванадцять тисяч картин, декоративні інвестиційні на замовлення. Не знаєте, що подарувати на подарунок людині, ви вже давно її знаєте, поважаєте, не хочете облажати своїми сертифікатами і так далі. Картинами найкращий варіант.